Сьогодні стан Росії, економічний стан, дуже, дуже поганому стані. Єдине сьогодні, за що живе Росія, це Китай та В П К. Зараз я можу пояснити, чому ви сьогодні дуже вигодно Китаю, щоб Росія була в такому стані, качати гроші, і вона, щоб Росія і не змогла перемогти, і також не проіграла до кінця, розумієш?
До кінця.
Тобто сьогодні Китай зацікавлений в цьому, щоб воно так відбувалося. Що стосується економіки Росії, воно в дуже поганому стані. І хочу вам сказати, якщо це, так скажемо, це санкції примінив би, як, як сказати, використав би, да, Трамп, то я хочу сказати, що я давав двадцять сьомий рік, якщо ви пам'ятаєте, розвал Росії, то я вважаю, що якщо не відмінять санкції, а додадуть ще санкції сто відсотків на нафта, хочу сказати, що розпад, розпад Росії буде в двадцять шостому, дві тисячі двадцять шостому році.
Використав би. Так.